Україна має бути такою мекою сільського господарства, тому що на даний момент кліматичні, ґрунтові умови, людські, давайте так скажемо, привикли працювати на землі. Ми все маємо для того, щоб це було.
Ukraine remains a very important market for agriculture, for global food production, and of course for KWS.
Україна завжди була провідним світовим виробником. 30% світового виробництва соняшнику забезпечувала Україна. Завжди.
But of course, Ukraine is today and will remain our biggest market. So it's very important for us to produce here.
Ми вже досить успішно інтегруємося в європейські виробничі ланцюги, присутні на європейському внутрішньому ринку досить давно наші виробники, в тому числі, наприклад, з тією ж соняшниковою олією. Я завжди ось приводжу цей приклад, що на початку повномасштабного вторгнення багато європейських саме споживачів в країнах Європейського Союзу відчули, що таке відсутність української олії, тому що дійсно полички супермаркетів були пусті певний час, так, і потім ціна дуже зросла, і це був такий шок надзвичайний для європейського споживача. Це от такий дуже хороший приклад того, наскільки Україна вже була там, і ніхто цього особливо не помічав, скажімо так, або ми не робили на цьому такого якогось, та, ось з цього, якоїсь сенсації. Тобто наші виробники дійсно спокійно рухалися, працювали там.
Sunflower is a strategic crop for KWS, and of course we have big plans with it. So our midterm plan is to be one of the biggest sellers for sunflower. But of course, as a long-term plan, we will not stop at this level. We want to create the best hybrids, and we want to be one of the leaders on the sunflower market.
Виробництво соняшника і на інші культури основні виклики на сьогоднішній момент, непрості. Це логістика, причому двійна логістика, тому що ми платимо за те, що до нас завозять, і за те, що ми вивозимо. Тобто це два рази ми попадаємо на ці логістиці. Якщо до війни це складало там 40-50 доларів на тоні, то сьогодні це, напевно, більше 100-150, в залежності від сезону.
Були проблеми з роботою глибоководних портів, і всі шукали варіанти, як компенсувати відсутність моря для того, щоб забезпечити експорт. У нас з'явився Дунай, і досить був популярний певний період часу. У нас з'явився західний кордон, там колісна логістика, але потрібно розуміти, що ключовими воротами для українського агробізнесу все ж таки є глибока вода, це Чорне море, тому що вартість логістики, набір там країн, куди ви можете експортувати, він все-таки дуже сильно зав'язаний на Чорному морі, тому нам категорично важливо мати цей шлях експорту вільним, захищеним і працюючим 24/7. Для того, щоб бути гнучким, ви маєте прогнозувати ризики і мати варіант Б на випадок якихось непередбачуваних ситуацій.
І тому це заставляє дивитися в сторону більш маржинальних культур, тобто це соняшник, соя, овочі, ми почали займатися насінництво, для того, щоб зменшити оці ризики логістичні.
Що стосується виробництва олії, Україна теж провідний гравець, тому що світове виробництво в 2023 році, якщо я не помиляюсь, було десь на рівні 20 тисяч тонн соняшникової олії. І Україна виробляє в середньому від 5 до 6 тисяч тонн соняшникової олії, тому ми такі значні гравці, і ця культура точно як залишалась традиційною, так і буде залишатися. Враховуючи, що вже ця культура є типовою для тих регіонів, де її раніше не вирощували, для Західної України. Соняшник – це така один з елементів в цілому агротехнології України.
First of all, I think that's one of the most beautiful crop when it is flowering. So there is not better feeling than walking into a field of sunflower in the summertime, even if it can be very hot outside. That's a very interesting crop, very resilient. It can support very high drought.
Я не можу сказати, що ми робимо промоушен, щоб сіяти більше соняшника чи сіяти більше кукурудзи. Але це ті культури, на яких ви заробляєте. Тому ставтесь відповідально і якби ведіть, ну, як на мою думку, оптимальні технології вирощування цих культур, і ви таким чином забезпечите своє майбутнє, ну і майбутнє країні, в якій ви працюєте і живете.
З одного боку, у нас сектор, як я вже сказала, досить високотехнологічний, але, наприклад, знову ж таки, от застосування гербіцидів чи засобів захисту рослин, що дозволено, що не дозволено.
У нас в господарстві як це, ми бережно ставимося до цього, ну, ми і отримуємо урожай. Ну, хотілося б, щоб воно і так і у всіх було. Ну,
В ідеалі для нас було б зараз, щоб соняшника стало 10 мільйонів гектарів замість 5. Це вроді як краще. Ну як це вплине на нашу якби навколишнє середовище?
Я думаю, це вплине гірше.
Все залежить від вашої агротехніки. Якщо ви не сієте соняшник по соняшнику, якщо ви нормально плануєте живлення під задану врожайність, то те, що соняшник там суперзначно виснажує ґрунт, це в певній мірі є неправда.
Зменшити вплив там на структуру ґрунту або на його родючість можна дуже ефективно, на мою думку. Тому тут питання в тому, наскільки ми можемо і хочемо це робити.
Є багато господарств, які використовують технології, яким вже там 20-30 років і не збираються нічого міняти.
В Україні, ви знаєте, чи не найвища в Європі, здається, розораність земель. Тобто ми завжди хизуємось тим, що у нас там понад 70% земель розорано. На мою думку, це тут нічим хизуватися. Там серед цих розораних земель є 20 або 30% землі, яка не родюча, яку треба залишити під пастбищами, просто не торкатися неї, вона сама відрегулює, що там буде рости. От, на мою думку, була б така правильна місія, це коли б ми вивели з обороту активної агродіяльності, скажімо так, неродючі ґрунти, змиті ґрунти, деградовані ґрунти. Це ті ґрунти, де ти витрачаєш більше ресурсів, а отримуєш менший результат. А лишили лише ті ґрунти, які не завдають шкоди навколишньому середовищу. Ну, наприклад, схил. Да? Є схил. Буває, ви бачите поля, де такі поля, де вирощується якась культура. Так от, якщо там вирощувати, наприклад, там той же пшеницю або ячмінь, де немає оцих рядків, називається непросапна культура, да, то воно ковром покриває цей схил, і змиву ґрунту не відбувається. А навпаки, коренева система цих культур, вона затримує ту воду, яка, наприклад, падає з дощем. Але якщо там посіяний соняшник або культура, то там в міжряддях якраз утворюються ріки, коли йде дощ, і цей ґрунт змивається, і ми ще робимо гірше ґрунтові, ґрунт стає ще менш родючим. От розумієте, тут, на мою думку, тут має бути раціональний підхід до ведення сільськогосподарської діяльності. І сказати, що та чи інша культура, треба її збільшувати, я би так не сказав. Треба діяти в залежності від тих умов і тих, скажімо так, водних, які в тебе є в тому чи іншому полі. Тому я би сказав так, нам треба з холодною головою підходити до аграрного виробництва, оптимізувати все, що можливо, і в тому числі, щоб кожен виробник думав, як можливо отримати достатньо продукції, але з меншою шкодою для майбутніх поколінь українців.
Для того, щоб бути ефективним в сучасному сільському господарстві, ти точно маєш бути в тренді, ти маєш розуміти напрямки, в яких рухається, ти маєш, навіть, я скажу більше, ти маєш вміти прогнозувати ті ризики, які будуть в тебе наступного року, через 3 роки. Тому тут дуже важливо бути відкритим до змін. Або ти міняєшся і міняєш свою компанію разом, виходячи на якісь певні тренди, або це рух в нікуди, тому тут однозначно це двосторонній тільки процес.
Спочатку мають бути жорсткі державні регулювання, да, коли є там природозахисна зона, і ти не мусиш там, ти не маєш права там вести ніякої діяльності. І, звичайно, виконання цих умов. Ну, в нашій країні завжди це складно.
Якщо ми говоримо про такі питання, які пов'язані з правами інтелектуальної власності, з так званим сірим ринком, так, або підробками, фальсифікатом насіння, тут потрібно насправді головне працювати разом і бізнесу, і державі, і тим органам державної влади, які відповідальні за прийняття тих чи інших рішень. Законодавча рамка, ми маємо розуміти, також буде визначати розвиток сектору, в тому числі і нашого сектору олійних культур, вирощування соняшнику, його переробки не на рік, не на два, не на три, а на як мінімум 10 років.
Ну, от ми страждаємо від цього, ми думаємо, що ми самі умні і самі красиві, але по факту виходить протилежне. У нас зникають річки, у нас замулюються річки, у нас стає менше лісів, і якби, да, дичині ніде розмножатися, і там і зникають там птахи і так далі, і тому подібне.
I believe sunflower now in the context of climatic change, and we see that the oil need is increasing. So we have, as KWS, our role to play in growing this crop. We produce today in 7 countries for different markets, but especially here in Ukraine, where the potential is, let's say, unlimited for this sunflower crop. So it's very important for us to produce here. We have all the knowledge and the technical possibilities to be, let's say, a major player in this crop. And I believe if we follow the same rule and the same recipe, there is absolutely no reason that we cannot become one of the world leader in terms of sunflower production.
Але нашим фермерам потрібно змінювати ось цей, як це називається, mindset, да, або підходи іноді, коли потрібно думати не лише про виробництво, а останні роки ми були дуже орієнтовані на те, щоб у нас Зростала продуктивність, зростала ефективність, зростала прибутковість. І це чудово, це класно, ми досягли хороших результатів в цьому. Але тепер потрібно думати над тим, щоб і виробляти багато, і виробляти ефективно, і продавати це вміти теж добре, але при цьому, щоб якнайменше шкодити навколишньому середовищу, при цьому також розвивати, наприклад, ту ж сільську соціальну складову, так, на селі, сільські території мається на увазі. І це все також, до речі, закладено, от якщо ми порівняємо нашу аграрну політику, якщо можна сказати, що вона є в Україні, і спільну аграрну політику Європейського Союзу, то можна сказати, що в Європейському Союзі якраз ось ці складові відіграють велику, да, дуже роль, і до цього потрібно буде пристосовуватись фактично на рівні кожного фермерського господарства, да, тобто розуміти, що окей, да, я буду там вирощувати, продовжувати вирощувати, не знаю, сою, соняшник, там ще щось, та, в своїй сівозміні буду мати, от, але я буду дивитись на те, щоб зберігати здоров'я ґрунтів, я буду дивитись на те, щоб, знову ж таки, навколишнє середовище навколо мене не страждало, да, щоб зберігалось біорізноманіття, щоб ось все це було відповідно до того, як це регулюється, щоб не мати ніяких проблем зі збутом своєї продукції в тому числі і з прийняттям на ринках.
Любов приходить і уходить, а їсти хочеш кожен день.
І до війни було, починалося, і зараз особливо цей рік це кліматичні умови, тобто якісь такі великі перепади температури, сильні, відсутність вологи, такі речі. Тобто вони теж, якщо брати по технології, відкинути питання війни, тобто вони одні з основних викликів на сьогоднішній момент.
В Україні можна сказати, що кліматичні умови, вони мають тенденцію змінюватись, да, і вже зараз ми бачимо чіткий тренд, що ну, ці посухи, вони будуть повторюватися все частіше і частіше. Тому для нас з самого початку було зрозуміло, що ми маємо зменшити ризики, ну, виробництво, наприклад, неякісного або мілкого насіння. Да? Тобто запобігти цим ризикам ми з самого початку почали якби розміщувати ділянки гібридизації соняшника на зрошувальних землях. Тобто це ключова відмінність для нас, і ми впевнені, що це правильний шлях, і тому якби сьогодні в Україні жодного гектара немає ділянок гібридизації КВС без зрошення. Тобто ми мінімізуємо ризики. Так, можливо, це трошки здорожчує наше виробництво, собівартість нашого виробництва, але разом з тим забезпечує поставку якісного насіння, належного розміру із високим рівнем схожості. Тобто це те, що потім віддається сторицею виробнику.
Крім того, що ви бачите, температура підвищується, річки зникають, річки замулюються, і це все ми теж на це впливаємо. Якщо б це правильно повести себе в цьому випадку, то я думаю, що це було більш правильно для погляду в майбутнє.
Ключова відповідальність бізнесів – це забезпечення надходжень в Україну, забезпечення ефективності в тих умовах, в яких ми працюємо. Багато кому не просто, особливо південь, схід України, люди взагалі там просто унікальні люди, які здатні вирощувати врожай під обстрілами в негативних погодних умовах, тому що треба розуміти, цей рік якраз для півдня, для сходу України, для центральної України він максимально негативний. У нас не було опадів впродовж там критичних місяців цвітіння того ж самого соняшника, кукурузи, сої, температури. Я вперше, і люди, які в тих регіонах мешкають, більшість теж вперше фіксували температури 40 градусів плюс. Тому ці всі речі, які накладаються, але жодне підприємство не опускає рук і продовжує працювати далі, тому що всі, я впевнений, всі розуміють, для якої кінцевої мети вони це роблять. Для перемоги на полі бою, і в нас іншого просто немає варіанту.
Наша місія, можливо, як виробника, відповідального виробника насіння, це все-таки забезпечити технологію вирощування насіння, яка б менше споживала ресурсів, тієї ж води. Наприклад, зараз в основному наші поля розміщені на полях з дощуванням, системою дощування, але, наприклад, ми вбачаємо, що новим кроком розвитку, або коли ми будемо збільшувати площі, то ми, наприклад, будемо все більше і більше переконувати виробників йти на крапельне зрошення. Таким чином, це буде менше води буде споживатися, менше ресурсів використовуватися при тому ж самому результаті. Те ж саме я б хотів сказати, що, напевно, відповідальне використання добрив, да? Тобто для того, щоб менше добрив попадало, потім змивалося і, скажімо, попадало там в дику природу. Да? От ці всі речі, потім використання менш шкідливих пестицидів у технології вирощування, гербіцидів або менша кількість застосування гербіцидних обробок або пестицидних обробок. Оце ті шляхи, оце ті кроки, які ми, як відповідальний виробник насіння, маємо застосовувати для того, щоб зменшити вплив на навколишнє середовище і отримати при тому ж той самий результат. Тобто, ну, напевно, це головна місія, яку я бачу, над чим нам треба працювати.
Без аграрної освіти і науки ми не можемо мріяти про те, що наш АПК буде успішним, буде конкурентним і так далі, тому що це те, на чому все, з чогось все починається, так? Завдяки нашій інтеграції в міжнародні ланцюги в цьому сенсі воно дуже непогано розвивається.
For this, the basic is having a very nice grower, a very experienced one, with a very technical team. This helps to do the main step for good seed production.
Зараз точно всі побачили, або майже всі побачили, що люди – це найкритичніший і найважливіший ресурс і фактор взагалі для будь-якої сфери, для агропромислового комплексу не виключення.
Безперечно, треба приваблювати в сільське господарство молодих фахівців, показувати їм, що все не так, як багато хто собі уявляє. Це зовсім інший напрямок, ніж багато в кого є уявлення насправді на сьогодні в Україні, як він працює, але вибір має бути тільки зумовлений там якимись внутрішніми переконаннями і своїм баченням молодого спеціаліста однозначно.
KWS has already announced that we'll support agriculture industry in Ukraine and its reconstruction. We'll do so by additional investments and other measures which we'll define as soon as the situation allows for a clear assessment and planning.
У вас від результату є пряма змога розвивати компанію, розвивати людей, є більше там коштів на інвестиції, впроваджувати нові технології, бачити результати цих нових технологій, розвивати далі там свій персонал, рухати їх далі, покращувати їм умови, запроваджувати або там реалізовувати ще якісь інвестиційні проекти. І це завжди максимально цікаво. Не цікаво особисто мені, не цікаво статично просто перебувати в процесі. Завжди цікаво вище, краще, сильніше і там реалізовувати, вести за собою людей в тому числі. Це все пов'язані максимально речі одного результату.
Ми намагаємось все-таки побудувати такі більш європейські принципи відношення до роботи, а не радянські, як мінімум. Тому в нас дуже багато елементів таких притаманних радянським системам, вони просто відсутні, і є там повнота повноважень в управлінців, в їх підлеглих, є можливість планування якогось гнучкого робочого часу. Тобто, якщо це недоцільно, в нас люди не їздять в офіс, тому що йому треба постійно бути в офісі там, з 9 там, до є, та, звичайно, безперечно, є процедури контролю, є порядок, все інше, але до цього можна підходити дуже гнучко.
We are still incredibly proud to see how all of you, together with the Ukrainian farmers, have stood up to all odds despite the ongoing war and all uncertainties connected to these circumstances. I can only say, keep going, keep the positive spirit and dedication you have demonstrated all the way. I'm sure that better times are ahead, and we as KWS are ready to support and develop the Ukrainian market further.
Нам треба працювати, ми не можемо нічого іншого. Ми не можемо нічого іншого, ніж вирощувати якісне насіння. А український аграрій може вирощувати будь-яку культуру і отримувати достойний результат. Тому я щиро хочу побажати, щоб, не дивлячись ні на що, ці врожаї були достойна ціна на продукцію і, звичайно, всі ми маємо донатити на наших захисників.
Наша задача не вирощувати врожайність в цифрах, а вирощувати врожайність в цифрах при максимальному доході. Тобто можна ці поняття розділити і, наприклад, виростити там 8 тонн пшениці, яка буде збитковою. Це не ціль компанії. Ціль компанії – максимізувати, створити максимально ефективну модель, покращити цю модель для того, щоб отримувати саме результати в грошовому еквіваленті. І ми прекрасно розуміємо, що валютні надходження в Україну, спрямовані на Збройні сили, дають змогу нам працювати, а Збройним силам вибивати окупанта з України. І ці речі, вони не можуть бути роздільними. Всі мають в період там негараздів, в період війни, всі мають бути зосереджені на тому, щоб робити свою роботу максимально ефективно, для того, щоб підтримати тих, завдяки кому ми цю роботу взагалі можемо робити просто фізично.
Ми всі зараз розуміємо, що перша мрія у всіх – це перемога.
Якщо на сьогоднішній момент ти, наприклад, не на передку, да, там не на нулі, а залишився тут в тилу, то, відповідно, ти повинен робити свою справу і робити її найкраще, напевно. Те, що я вмію найкраще, тобто вирощувати той самий соняшник, там, платити податки, утримувати сім'ї тих бойовиків, людей, ну, бути корисним для держави на сьогоднішній момент. Я ж не просто себе там бачу, да, там, ну, я бачу своїх дітей, що вони будуть працювати на цьому підприємстві.
Ну, завжди, коли я думаю, що мені важко, я завжди згадую людей, які в окопах. І я вам хочу сказати, і це наші колеги. І сьогодні там більше 15 наших колег якби несуть свій важкий обов'язок, несуть свій складний обов'язок в лавах ЗСУ. То я завжди кажу, що ні. Подумавши, що в них, я завжди кажу, що ні. Мені ніколи не буває важко.
Що потрібно для щастя, да, щоб не було війни.
Перемога, збереження нашої державності, щоб ми могли розвиватись, спокійно працювати на своїй землі,
Найбільша мрія на даний момент – це перемога і повернення до звичайного цивільного життя.
щоб країна-сусід назавжди свої залишила спроби, да, і зрозуміла, що з Україною краще не зв'язуватись.
Я вірю в те, що буде Україна.
Все одно ми вистоїмо, виростемо, зберемо. Хай завідують молча.